Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск. У студії працюють ведучий Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. дев'ятнадцятого липня на Буковину привезли тіло загиблого бійця Сергія Потарайка. Зустрічали відважного земляка рідні, атовці, представники обласного та міського військкоматів. Сергій Потарайко був зареєстрований у селі Плоска Путильського району, однак жив у Чернівцях. Закінчив Чернівецьку загальноосвітню школу номер двадцять вісім, після того навчався у Центрі освіти молоді, де здобув спеціальність кухаря-кондитера. Під час війни Сергій пішов на військову службу за контрактом. На фронті був розвідником, служив у восьмому батальйоні територіальної оборони, захищаючи східні рубежі нашої держави від російської агресії. Нагадаємо, життя Сергія Потарайка обірвалося п'ятнадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року під Маріуполем під час виконання бойового завдання. Прощання з героєм відбудеться у середу, двадцятого липня. Поховають відважного буковинця на Алеї Слави на центральному кладовищі Чернівців. Ситуація в зоні АТО і надалі напружена. За минулу добу незаконні бандформування сімдесят вісім разів відкривали вогонь по підрозділах сил АТО, в тому числі із забороненою мінськими угодами зброї. Зокрема, сорок три обстріли зафіксовано на Донецькому, двадцять два на Маріупольському та тринадцять на Луганському напрямках. В зону АТО волонтери передали автомобіль. Та щоб машина не тільки возила, а ще й підтримувала бойовий дух вояків, її вирішили віддати на волю дитячій фантазії. Балончики з фарбою взяли до рук дівчата і хлопці, чиї батьки нині на сході. Оновлена, патріотична і весела автівка вже прибула у Піски Донецької області.
Надійний, економний, готовий виконувати бойові завдання. Для бійців-земляків його надав благодійник заробітчанин з Італії Василь Назарко.
Що ми довеземо. От я знаю себе і Ігоря. Вона була на Майдані, ця машина. І після вже, потім, уже, коли не дуже вона їхала в Чернівцях на Майдані, ще їздила трошки, а потім поломана стояла. А тепер ми її зремонтували, Ігор, і туди. Нехай далі вже доробляє свою роботу, яку вона почала робити. Хороша машина, якраз для передової добре, бо вона дизельна, там з дизелем більш е, простіше, ніж з бензином, бо вся техніка на дизелі.
Ця машина взагалі родом з Італії.
В авто замінили шини, акумулятор. Машина пройшла повний технічний огляд.
Ну, це буде сімдесят перший виїзд мій в зону АТО.
Ремонтом займався Ігор Гостюк, волонтер, який постійно їздить на передову.
Дякую вам. Ну, це буде сімдесят перший виїзд мій в зону АТО. Тобто ми вже якби місні там і з хлопцями постійно тримаємо зв'язок. Дітки постійно передають передачки своїм батькам, своїм татам, пишуть малюнки, листи. І якби маленький зв'язок між мною і їхніми батьками.
Цього разу, щоб підтримати дух і підняти настрій воякам на передовій, дітям дозволили розмалювати автівку. На ній з'явилися сонечка, сердечка та дитячі долоньки. Серед маленьких художників є діти, батьки яких служать в зоні АТО.
Дуже сильно скучаю. І мені треба красити машину.
Тато маленької Надійки вже третій рік на сході, служить у тій самій бригаді, куди передадуть автівку.
Ну, він чекає. Він чекає, йому цікаво, що йому діти намалюють. А от папа, я тебе люблю. Це саме головне. Намалювали сонечко, сердечко, але це вже все замалювали.
Своє послання татові передав й Іванко.
Я знаю.
Папа, это я, твой Ваня.
Автівку на схід довезли волонтери. Кажуть, бійцям потрібно ще чотири машини.
Нас просить розвідка, нас просить сорок четверта бригада, нам треба в дев'яносто третю бригаду. І конче необхідно, тому що це не то, що там їм треба, їм немає чим рухатися там, і це для них життєво необхідно.
Кристина Карвацька, Анастасія Федорюк, Іван Чижик, телеканал «Буковина».
За минулу добу в пункті пропуску Порубне охоронці державного кордону запобігли трьом спробам незаконної переправи тютюнових виробів до сусідньої Румунії. Близько півночі на виїзд з України прибув легковий автомобіль бі ем ве ікс п'ять, за кермом якого був тридцятидворічний буковинець. Під час проведення поглибленого огляду автівки правоохоронці виявили кілька схованок, в яких було сімсот сімдесят пачок сигарет. В інших двох випадках уже громадяни Румунії, двадцятитрирічна та тридцятирічний жителі міста Сучава, намагались приховано переправити сигарети своїми мікроавтобусами. В обох випадках власники позбулися своїх мікроавтобусів, які було оцінено у сто двадцять до сто п'ятдесят тисяч гривень відповідно. Подальшу долю порушників визначить суд, повідомляє прес-служба Чернівецького прикордонного загону. Історія про виселення з квартири мати-одиначки з двома дітьми продовжується. Марія Гумайло багато років доглядала за родичкою, натомість та залишила їй у спадок житло. Та, як виявилося пізніше, спадкодавиця переписала заповіт на подругу, з якою ходила до церкви. Вже п'ять років дійсність заповіту оскаржують у суді. Чергове провадження у справі відкрито за нововиявленими обставинами. Засідання, яке було призначено на четверте липня, перенесли на вісімнадцяте. Цього разу воно відбулося. Яке рішення ухвалив суд і чи залишаться діти жити на вулиці, розкаже Кристина Карвацька.
Судове засідання відбулося, цього разу всі сторони на розгляд справи з'явилися.
Судове засідання оголошується відкритим.
Предмет спору – квартира в будинку на вулиці Руській, двісті п'ятдесят. Позивачі Марія Гумайло проти того, щоб її з двома малолітніми дітьми виселили з оселі. П'ять років оббивала пороги всіх судових інстанцій і всі програла. Цього разу змінила представника і просить суд переглянути справу за нововиявленими обставинами. Запевняє, попередні суди не взяли до уваги, що дітям ніде жити, оскільки вважали, що у власності батька є квартира. Однак та була відчуджена.
При врахуванні в дві тисячі п'ятнадцятому році, що дітям є де жити, то на сьогоднішній день є чітка обставина, що дітям немає де жити. Дана квартира не належить батькові вже з, як мінімум з дві тисячі четвертого року. І судом було неправильно визначено, що права дітей на житло є в рішенні суду захищені. При виселенні, при виселенні порушуються права дітей, і що суперечить нормам житлового кодексу.
Представник відповідача обґрунтування позивача спростовує. Норми житлового кодексу, на які посилається жінка, не застосовуються у цьому випадку, тому що житло Марії Гумайло приватне.
Скажіть, будь ласка, де саме передбачено, що дітей не можна виселяти з квартири?
При житловому кодексі є чітко зазначено, що громадян, яких виселяють з житлових приміщень, одночасно надається інше житлове приміщення.
А можете назвати це?
сто дев'ята Житлового кодексу.
А чи відомо вам, які, що саме регулює стаття сто дев'ята взагалі і в якому розділі Житлового кодексу вона міститься?
Зараз житлового кодексу під руками немає.
Вони регулюють житлову, перепрошую, державну і громадську забудову. Відповідно до Житлового кодексу є визначено, що таке державна громадська забудова. Приватну власність стаття сто дев'ята про обмеження виселення не регулює. Також справи
І додає, факти про передачу квартиру не нові і є у відкритому доступі.
інформація з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно була відкритою. Тобто, навіть якщо ця обставина і не була відома, припустити, якщо ця обставина не була відома Гумайло Марії Миколаївні, то вона могла бути відома, оскільки інформація у реєстрі є відкритою і вона в будь-який момент могла звернутися до реєстру для того, щоб отримати цю інформацію.
Та й взагалі при ухваленні попередніх рішень суди ці факти врахували. Суддя навіть зачитав сторінку у справі, де вони вказані.
Відомості про права власності. Власник Івасюк Олена Петрівна. Дата прийняття рішення про державну реєстрацію дев'ятнадцяте нуль четвертого дві тисячі четвертого року. Ця інформація міститься на аркуші сто шістдесят два.
Це вже майже фініш. Суддя оголошує перерву. Рівно за годину повертається з нарадчої кімнати і оголошує рішення.
Задоволення заяви Гумайло Марії Миколаївни про перегляд рішення Першотравневого районного суду міста Чернівці від чотирнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року у справі сім два п'ять п'ятдесят три дев'яносто шість чотирнадцять С за нововиявленими обставинами відмовити.
Всі
Представник Марії Гумайло не визнає рішення, подаватиме нову апеляцію.
всі вивчення обставин, які надаються, звичайно, будемо його оскаржувати. Мені здається, що Першотравневий суд взагалі не бере до уваги права дітей, наші доводи по цьому, з цього питання. Чомусь виникає дуже великий сумнів щодо неупередженості до, да, при винесенні даних рішень.
Кристина Карвацька, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
На, ми подаємо, ми будемо готувати зараз апеляційну скаргу на
Збитків на двісті тисяч гривень завдали державі голова районної ради з двома спільниками, організувавши незаконне видобування піщано-гравійної суміші з русла річки Прут. Прокуратура Чернівецької області скерувала до суду обвинувальний акт відносно колишнього голови однієї з районних рад області, директора районного комунального підприємства з розвитку інфраструктури та приватного підприємця, які, зорганізувавшись злочинне угрупування, здійснювали незаконний видобуток піщано-гравійної суміші з русла річки Прут. Досудовим розслідуванням встановлено, що упродовж серпня-вересня дві тисячі п'ятнадцятого року обвинувачені видобули дев'ятсот вісімдесят чотири кубічних метрів піщано-гравійної сировини. Усі докази вини злочинного угрупування наразі скеровані до суду, повідомляє прес-служба прокуратури Чернівецької області. Нині у Чернівцях шість мікрорайонів частково не каналізовані. Через це городяни вже кілька років скаржаться на витоки нечистот з каналізаційних мереж. Аби покращити екологічну ситуацію та запровадити інноваційні підходи до очищення стічних вод, в обласному центрі реалізовується проект в рамках транскордонної співпраці. Більше подробиць у сюжеті наших кореспондентів.
Роша, Клокучка, Кемпінг, Садгора, Ленківці та Калічанка – це перелік частково неканалізованих мікрорайонів міста, кажуть фахівці. Наразі до мережі централізованого водовідведення підключені трохи більше половини території Чернівців. Галина Іванівна проживає на вулиці Ростицькій. За словами жінки, каналізація поблизу її будівлі вже давно застаріла.
Я вже живу тут на Роші тридцять три роки, як вийшла заміж, і з тих пір у нас тільки одна проблема – каналізація, вода, каналізація і вода. Не дивлячись на те, що я потратила великі гроші, ми провели з чоловіком воду, тому що, е, міську воду, тому що в нашій криничній воді ми її не п'ємо вже багато років, але вже навіть страшно купатися. Тим більше приходять внуки, і я вже навіть боюся купати малих внуків в тій воді, тому ми зробили міську воду.
Через нечистоти, які течуть вулицею, незадоволена й пані Зоя. Жінка розповідає, інколи у каналізації з'являються речі, які зовсім не повинні там бути. А тому Зоя Василівна неодноразово зверталась у різні інстанції.
Куди ми вже не зверталися, в департамент, нам предложили якусь спілку організувати. Ну, ми вже хотіли за свій рахунок навіть зробити, всі сусіди збиралися, ну підрахували, дуже велика сума виходить. І є можливість, ну, ми дуже би хотіли, щоб нам держава допомогла, ми б вже згідні теж включитися у якусь вартість.
Аби очищити стічні води в каналізаціях міста, фахівці мають кілька пропозицій. Адже нині в Чернівцях реалізовується проект транскордонної співпраці, який співфінансується Європейським Союзом. Загальна його вартість трохи більше одного мільйона євро, тривалість тридцять чотири місяці. За цей час планують встановити локальні очисні системи в таких мікрорайонах міста.
Оптимізувати можливість будівництва та використання каналізаційних мереж і споруд без будівництва додаткової гілки глибокого залягання. І на думку робочої групи, все ж таки варто це питання більш розглянути, а якщо воно технічно буде мати, технічно можливо його можна буде виконати, то тоді вже шукати відповідні фонди фінансування, щоб це все зробити.
А поки проект на стадії обговорення, екологічна ситуація довкола каналізування міста, відтак і стану річки Прут продовжує погіршуватися, стверджують екологи.
Учасниками нашого проекту досліджувалась річка Клокучка, особливо в районі вулиці Каспійської. Ну, картина далеко не австрійська. Я свідомо не показувала ті фото, тому що там є номера будинків, для того, щоб витримати приватність.
Нині в Чернівцях в рамках проекту виконуються роботи з будівництва двох горизонтальних пісколовок потужністю сто тисяч метрів кубічних на добу на очисних спорудах для очищення стічних вод міста. Мирослав Солонар, Іван Чижик, телеканал Буковина.
П'ять випускників буковинських шкіл отримали максимальну кількість балів на З Н О з математики та історії України. Також дванадцять балів з державної підсумкової атестації отримав вісімдесят один випускник. Про підсумки зовнішнього незалежного оцінювання та особливості вступної кампанії дві тисячі шістнадцятого року далі у сюжеті.
Цьогоріч для участі в З Н О зареєструвалось понад шість з половиною тисяч буковинських випускників. Особливістю тестування було те, що всі випускники загальноосвітніх навчальних закладів складали державні підсумкові атестації з української мови, математики або історії України у формі З Н О.
Бачимо, з української мови певне зрушення було. Історію, математику в цьому році випускники здавали у формі Д П А, у формі З Н О вперше. Тому дочекаємося загальних результатів. Так само будемо розробляти по кожній окремій школі заходи, будемо глибоко аналізувати причини в розрізі кожного району і кожного закладу для того, щоб знову ці заходи розробити.
Нині, аби покращити результати З Н О, у департаменті освіти працюють і над новинкою, яка допоможе школярам якісно підготуватися до зовнішнього незалежного оцінювання.
Ми розпочали роботу в березні місяці, це були перші заняття. Віртуальна школа запланована для роботи як з дітьми Обдарованими, які хочуть поглиблено вивчати той чи інший предмет, так з метою підготовки до Д П А, до З Н О, а також для підвищення фахового рівня вчителя.
Окрім того, освітяни повідомили і про особливості вступної кампанії дві тисячі шістнадцять. Нагадаємо, що для абітурієнтів вищих навчальних закладів він розпочався одинадцятого липня і триватиме до тридцять першого липня. Зокрема, було відмінено позаконкурсний вступ до вищих навчальних закладів та цільовий прийом. Однак пільги при вступі залишилися.
В цьому році всі вступники вступають на умовах конкурсу. Навіть пільгові категорії, між ними так само, між цими пільговиками буде конкурс. Тобто, якщо згідно квоти, згідно визначених місць державного замовлення пільговим є тільки одне місце, а подало три пільговики заяву, то як визначити з цих трьох пільговиків, хто би мав отримати це державне місце? Між цими трьома пільговиками так само буде конкурс.
Мирослав Солонар, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
Хрещення Русі та нинішня ситуація в українському православ'ї. Така тема круглого столу, що відбувся у Чернівцях в редакції газети «Буковина» за участю священнослужителів різних конфесій, а також науковців, релігієзнавців та журналістів.
Або такі.
Далеко не завжди за одним столом можна побачити священнослужителів різних православних конфесій, адже релігійні конфлікти, особливо між вірянами Української православної церкви Київського та Московського патріархатів, не оминули і Буковину. Та, схоже, тема хрещення Русі України та її наслідки для утвердження централізованої самодержавної країни стала містком публічного обговорення і нинішньої ситуації в українському православ'ї. Далі без коментарів.
Якби нині ми, маючи президента, християнина, і ми могли йому вдихнути такий дух, який вдихнув хтось у князя Володимира, і якби він поставив своєю владною рукою, бо він позиції теж добре держить, він політик, і якби він ще прийняв дух Божий і сказав, це чорне, а це біле, от ми би тоді мали знову на тисячу років майбутнього, як Україна, як держава, як нація, як церква, як християнство.
Що християнство повинно зробити в такий нелегкий час, такий складний час для нашої батьківщини? Що ми можемо зробити? Це може варто говорити. Що ми ще не зробили? Що сьогодні церковні достойники, священники, душпастирі, де вони є? Чи вони є з українським народом? Чи вони є на полі брані на сході України? Чи вони є у, у лікарнях? Чи маємо ми можливість душпастирювати в лікарнях, у війську?
І так далі в інших установах теж називається духовне капеланство. Якщо ні, то чому?
Якщо ми будемо прагнути до якоїсь там гармонії е, церкви і держави, така гармонія повинна можлива в тому випадку, коли всі, в тому числі політики, будуть прислухатися до Христових слів. І тоді ця гармонія можлива. А так ми будемо просто кидатися такими фразами, обвинувачувати один одного і так далі. В такому випадку ми можемо обвинуватити Тараса Григоровича і Юрія Федьковича. В першу чергу нам треба дійсно прагнути до єдності, до створення єдиної церкви на законних, христових, канонічних законах.
На цьому наш інформаційний випуск завершено. Залишайтеся з нами та до зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».